А це для тих, хто хоче в руки тримати нормальну річ, от як я, да? Ось як виглядає нормальний посилений білоруський кронштейн. Чесно, хочеться завжди отаке продавати, але під кожного клієнта є ромни поковка, є ось такий і є Китаї. Да, ви зараз скажете: "Андрію, ти кажеш це постійно". Постійно кажу, тому що у нас є вибір. Тобто не хочете цей, це у нас лівий. Не хочете такий, Е, є ромни поковка. Не хочете це, є ромне литьё. Не хочете ромне литьё, є е, м, Китай. Тобто є три варіанти. Тому простіше людині сказати правду, хай та людина, яка не, ну, не хоче чути правду, відсіється. Повірте мені, якщо декілька, е, скажімо, тих людей відсіється, а ті, ті, хто хочуть це чуть, ми при- притягнемо ті, хто хоче чуть, і от, ну, мені ж не стидно показати. Тому що якщо я продам не це, це я завжди всім кажу постійно. Я ж, ви ж виложите в інтернет.